Вашій увазі будинок село Ходосівка. Знаходиться в закритому котеджному містечку на шість будинків. Чим цікавий цей будинок? Знаходиться в дуже затишній зоні, поруч з лісом, другий будинок від лісу. І то сусідній будинок, у нього велика територія, взагалі не давить. Є відчуття, що ви практично знаходитесь у самому лісі. Земельна ділянка фактично під вісім соток. Сам будинок двісті метрів. Є навіс на два авто, тераса і дуже гарна локація. Як з цього боку ліс, так і з лівого боку те ж саме ліс. Сусіди через дорогу вже закінчили ремонт, живуть, і ще один будинок в цьому містечку проданий. Так що сусіди гарні, ви можете вибрати собі цей будинок в гарному місці, в гарній локації, гарна якість і також гарні сусіди, так? Вибачаюсь за тавтологію цю. Гарний, гарний. Але це факт. Така ділянка. Ще плюс можна добрати собі цей шматок ділянки, получиться фактично тут вісім соток. Будинок побудований з газоблока. Всі комунікації заведені в будинок. Зараз закінчили під чистове оздоблення роботи всередині будинка. Вже є штукатурка, тепла підлога, є розводка всіх комунікацій. Це мотор з воротами, навіс на два авто, є окремий вихід, вихід з котельні. Класно, що на першому поверсі є вхідна гардеробна, підсвітка зроблена на самому будинку. Це з переливом іде септик, каналізація заведена в будинок. Такий задній двір, чи боковий двір, так. Тому що вся, весь клас ділянки це на ту сторону виходить з тераси. Дуже гарно продумали, що терасу зробили саме на цю ліву сторону. За рахунок цього велика панорама відкривається і набагато затишніше місце саме з цього боку. Дах іде металочерепиця, Бачите, тераса вже з плиточкою. Тільки нещодавно, до речі, зробили стяжку, теплу підлогу, то ще вікна будуть запотілі, сохне, все сохне. Так, тут свердловина, так. Так, і пішли всередину, розкажу вам про планування. Вхідна зона, тут є місце під шафу і також є додаткова гардеробна. Все зараз вже, ну, зима у нас, так, то не так, не так світло, тому... Але велика гардеробна, можна по бокам зробити шафи і по центру також. Праворуч іде кімната на першому поверсі. Це котельня, гребінка з теплої підлоги, виводи. Санвузол на першому поверсі, зроблені виводи під душову, туалет. І велике місце під кухню і вітальню. Обійду вам, щоб ви побачили об'єм кухні вітальні. І підемо далі на другий поверх. З кухні вітальні є вихід на терасу. Моноліт сходи, залізобетонні перекриття. Бачите, велике перекриття, гарно зроблено. На другому поверсі є три спальні, два санузла, одна гардеробна, а також вихід на горище. Є велика кімната, батьківська кімната чи мастер-спальня зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною. Клас цієї спальні, що вона відокремлена від інших спалень. Це великий плюс, а також йде дуже красива панорама на лісочок.
Це гардеробна. Гардеробна в рази два більше, ніж внизу. Велика дуже гардеробна. І свій санвузол. Є також по центру це загальний санвузол для двох ще окремо спалень. І ще одна спальня. Ця спальня з двома вікнами. Такий гарний краєвид відкривається з двох кімнат. Нагадую, що в цьому будинку є чотири окремі спальні, дві гардеробні, котельня, три санвузла, кухня-вітальня, тераса, навіс на два авто. З гарною земельною ділянкою, по факту тут вісім десь соток виходить. Всіх охочих запрошую на перегляд. Даний будинок є, є в наявності, ціна двісті п'ять тисяч. Всім гарного дня!